Коломийські шахісти вшановували пам'ять відомого спортсмена Богдана Мокрицького. З цієї нагоди провели змагання. Звання сильнішого виборювали шістнадцять шахістів.
У Коломиї відбувся шаховий бліц-турнір, присвячений пам'яті Богдана Мокрицького. Богдан Мокрицький доклав чимало сил і енергії для розвитку шахів у нашому місті. Він був багаторазовим призером міських, обласних та інших шахових змагань. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Виховав чимало талановитої молоді. Кандидат у майстри спорту з шахів. Перед початком турніру виступали його друзі, згадали шахові події того часу. Завітали в клуб і були присутніми там його син Юрій і дочка Наталка, які допомагали в організації і проведенні цих змагань. Вони теж полюбляють шахову гру і висловили свою подяку всім учасникам змагань. У цьому турнірі взяли участь всі бажаючі, загальна кількість шістнадцять шахістів. Гра проходила за коловою системою п'ятнадцять турів, тривала впродовж трьох годин. У підсумку змагань перше місце виборов кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський з високим результатом тринадцять з половиною очок із п'ятнадцяти можливих. Друге місце посів тренер ДЮСШ номер два Михайло Шукайлик, тринадцять очок. Третє – викладач іноземних мов Микола Литвинюк, тринадцять очок. На закритті цього турніру від учасників змагань виникла пропозиція про проведення таких змагань щороку. Громадська організація шахістів підтримує цю ідею і буде сприяти в організації проведення такого заходу. Голова громадської організації шахістів, головний суддя змагань Василь Слободян.